На жаль, не можна говорити про Збройні сили Російської Федерації, країни-агресора, як про тупе б***. Вони так само вчаться, вони так само адаптуються і вони так само нарощують свій потенціал. Як би це прикро не звучало, але це факт. Відповідно, на Часовому Яру вони використовували тактику малих груп. Що це означає? Це означає те, що вони на тих чи інших ділянках вони помалу затягували особовий склад. Тобто вони по 5, по 6 чоловік намагалися накопичити на лінії бойового зіткнення для того, щоб потім здійснити штурмові дії.
У них є так, ну, таке висловлювання: «За ціною мы не постоим, сколько надо, людей столько отправим». Вони так, я десь от чув одного з їх командирів. Я тоді зрозумів, що вони будуть за один метр класти там багато людей своїх. Тоді я зрозумів, що в них там людське життя, ну, взагалі нічого не коштує, ну, в них як розходняк, такі вони, як людей, до людей відносять як до матеріалу. В нашому підрозділі такого немає. Ми цінуємо там життя і здоров'я своїх побратимів, ми один одного підтримуємо, наші командири теж.
Відповідно, задача наших підрозділів була не допустити накопичення цих сил і, відповідно, ще заздалегідь на рубежах їхнього підходу по ним працювала артилерія, знищувала ці малі групи і так само працювала по їхньому скупченню. А потім вже, коли вони намагалися пройти, просочитися малими групами в Часів Яр, відповідно, їх вже знищували стрілецькою зброєю, і, відповідно, працювали безпосередньо штурмовики.
А саме мікрорайону Канал. Це була наша наступна задача. На той момент, коли ми туди приїхали, ворог вже тримав під повним вогневим контролем всі логістичні шляхи. Сили і засоби, які там були зосереджені, вони були, ну, досить суттєвими. Особливістю Часового Яру це були та кількість FPV дронів.
Їх вже дві. Віскі, я Майдан. Небо грязне. Було ще три приходи і кружляє зараз FPV. До цього FPV так само в сарай. Прийом. Віскі, Віскі, я Майдан. Щойно ще один прильот FPV. Прийом.
Я тебе прийняв, Майдан, я тебе прийняв.
Це вже в хату. Віскі, ще один прильот FPV.